Так, друзі, привіт! Вирішив я відзняти таку тематичну підбірку на тему географія і так трошки кругом неї. Тобто подорожі, відкриття різні, такі там і науково-популярні книги. Ось розпочну з ось такої чудової книги «Від Страбона до наших днів». Це еволюція географічних представників і ідей. Видавництво «Думка», тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дана книга у мене вже значний час у продажу. Дуже гарно вона ілюстрована. І тут так по порядку діячі в області географії висвітлені. Ось так. Я особисто її так дивився, тираж у неї сорок п'ять тисяч, і запитували декілька разів у мене за неї, але поки ще ніхто не придбав. Але це нічого, тому що книга дуже <clears throat> гарна, я думаю, рано чи пізно все рівно свого власника знайде. Є тут ось такі якісь трошечки на двох сторінках сліди, щось тут капнуло, якось було на неї. І все. Це ось, ось так ось. Це єдиний її недолік. А так, я вважаю, одні плюси, тому що дуже інформаційна книга і дуже чудово видана. Ось така ось. Далі покажу. Так, куди їх складати? Буду сюди складати. Так. Далі покажу ось таку е, книгу. Це книга про Соловецькі острови, друзі. Ось. Дуже цікава, в оригіналі вона ще в суперобкладинці. Ну, я знайшов її вже ось так. Гарно ілюстрована, з фотографіями. Тут така схема, план самих островів і все, що на них, будівлі, які на них знаходяться. Ну і такий історично-географічний очерк тут також присутній, в якому висвітлюється історія даних островів, оцих от надбудов, як тут жили монахи, і, я так розумію, висвітлені також якісь історичні такі події. Ось так. Ось таке ось чудове видання. Так, далі.
А далі йде е, океан людині. Бачите, якби ще людина е, відносилась до океану е, так, як потрібно, е, берегла ресурси, з повагою, не смітила, не було би, звісно, прекрасно. Зараз уже ми бачимо, що задумуються вчені над тим, над цією проблемою, що про забруднення океанів і взагалі навколишнього середовища, але аби не було вже, знаєте, як пізно. Ось така ось чудова книга. Далі. Це, дивіться, людина відкриває землю. Це також видавництво «Думка», здається, ану, подивлюсь. Так, «Думка», вісімдесят шостий рік. Це як збірка найкращих таких е, статей із журналу «Вокруг света» за якийсь е, період. Ось дивіться, будь ласка, тут, здається, перше видання журналу. Ось так. І тут такі ось вибрані статті, дуже цікаві. От. Е, от мені написав глядач, хочу з вами поділитися такою цікавою інформацією. Е, людина е, оцифрувала е, десять тисяч книг у з сільської бібліотеки якоїсь, яка на, там, де він проживає, і також там якийсь був музей. І поділилась такою цікавою інформацією. Це для тих, хто мені багато хто писав, що навіщо збирати ці книги, цей мотлох, адже все тепер дуже доступно, можна знайти в інтернеті, але не тут то було, друзі. Ось вам цифри від людини, яка зробила ось такі, проробила, я вважаю, титанічну взагалі роботу і зробила такі свої особисті е, якби висновки, що з десяти тисяч книг тільки чотири тисячі було знайдено в інтернеті. шість тисяч людина вручну все фотографувала, зробила більше, як там він мені написав, чи вона, вибачте, я так не зрозумів, хто, що зроби, зроблено було більше мільйона фотографій, і це все перебиралося, все це вручну. Буде, також людина планує зробити словник по словам, де там буде відскановано і вибрано програмою слова, от, без повторень. Тобто, ось так, тільки, можна сказати, навіть половини книг не було в інтернеті. Також двадцять п'ять відсотків російськомовних книг були і всього-навсього п'ять відсотків україномовних книг були в інтернеті з тих, що людина опрацьовувала саме в тій бібліотеці. Ось така вам інформація для роздумів актуальності взагалі бібліотек і те, що та все є в інтернеті. Нічого там, друзі, багато чого немає. Ось так. Ось дивіться, яка книга. Біографи голубої планети. Дуже чудово видана. Ці книги, що тут географічні, такі, значну кількість я за один раз був знайшов. Був такий винос. Наверно, це була вчителька з, я так розумію, з географії в школі. Ну, так склалось, що вона померла, мабуть, і, і дбайливі в лапках нащадки взяли все і викинули на макулатуру. А книги там дуже чудові. Я їх перебрав, відібрав, ось навіть, подивіться ось на цю. Також я знайшов тоді, точно пам'ятаю, там п'ятдесят дев'ятий рік, як це видано, бачите, така вклеєчка е, з автором, я так розумію. І тут такі подорожі, нариси, фотографії дуже цікаві. Ну, просто дивишся, душа радіє. Ось з таких книг п'ятдесятих років тираж двадцять тисяч екземплярів. Бачите, така з лясе, дуже-дуже гарна. Дивіться, як на морі пливеш. Ось так. Так, друзі, закінчив я на цій е, книжечці. Відволікли мене е, трошки і розказував, що якщо подивитися, е, дійсно як хвилі. Е, дуже чудове видання, тут тисніння е, ось таке, і мрамування зверху навіть трошки присутнє. Так, давайте далі. Ось така ось книжечка. Це вже, мабуть, коли канал був, я її знаходив. І, так, Гідрометеоіздат. Ось так. Також це ще з географією, з подорожами, з відкриттями пов'язано, з теоріями різними. Я також відношу до цього підрозділа собі дану літературу. Далі ось така книга Жорж Блон «Великий час океанів». І це саме Тихий. Я так розумію, що ще є видавництво «Думка», що ще є також по іншим океанам теж книги потрібно, до речі, подивитись, бо я не дивився. Одна проблема, що трохи книга підмочена ось тут. Але я все рівно її забрав, тому що книга, на мій погляд, така достойна уваги і нічого їй пропадати. Ось так. Так, далі дивіться, «Колодязь у дороги». Це Арсенєв, але це не той. Арсенєв це другий. От тут фотографії, це якийсь по якомусь краю він подорожував. І такий опис з фотографіями. Ось така ось книга. Який це рік? вісімдесят третій рік. Так, дивіться, ось такий ось триста тих, хто подорожує. Ось так, дивіться, яка книга. Це видавництво «Думка», шістдесят шостий рік. І це як такий, як словничок з е, прізвищами видатних географічних діячів. Ось так. Так, далі. Е, Карпо Земляк або Карпо, не знаю, як правильно наголос ставити, деколи проблеми у мене з цим, ну, вибачайте. Планета людям. От, планета людям, якби тільки люди до неї відповідально відносились. Ось в чому проблема. <clears throat> Тому що кожному потрібно розпочинати з себе, не викинувши папірець, не спаливши листя і так далі, і так далі. Тому що дуже велика шкода вже завдана нашій планеті, і чим далі, тим гірше і гірше. А до чого це призведе? Ну, ми вже бачимо, які катаклізми на планеті природні. Ось це так нам природа відповідає на наші безвідповідальні дії. Бережемо, друзі, природу. Так. Це перша книга, видавництво «Веселка». Мабуть, є ще продовження. Енциклопедія чудес. Ось так. Далі, дивіться, ось така книжечка. Трохи її мишки погризли, але я все рівно забрав, тому що книга дуже й дуже цікава. Так, тираж її сто тисяч. І тут також різні фото присутні, подорожі.
Так, продовжимо. То кіт лізе, друзі, <laughs> то діти. Ну, що ти зробиш? Е, так, нема мені де сховатись. То так десь сховаюся, ось коли дома, і знімаю відео. Так, дуже цікава книга. Тільки я сконцентрувався щось розповісти. Ну, та нічого. Дивіться, яка книга гарна. <clears throat> Це е, Карло Маурі. Е, він подорожував, фотографував, дуже багато фотографій, велика кількість. Також видання така мілована бумага глянцева, дуже і дуже цікаве видання. Так, це фізкультура і спорт видання. І ось так, дивіться, цікаво. І, і, і тираж я хотів подивитися. Мабуть, була вона в суперобкладинці, я думаю. Ось сам автор. Ось видання, яке, бачите, вісімдесят шостий, сімдесят п'ятий було видане воно. Ага, сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Ось так. Якісь тут сліди, щось хтось клав на книгу. Ну, мені і чашечка тут зустрічалася, клали, і сковорідка пательня така здорова, і казан тут ставили, і каша з казана збігала, і вся книга була в каші. Різні я знаходив. Так, книги і різне до них ставлення негарне. Так, дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року книга «Географічна література» із історії великих географічних відкриттів Єфімова. Книга. Чим вона гарна? Тим, що тут ціла купа, друзі, ось таких ось карт з маршрутами цих першовідкривачів. Ось дивіться. Тут вони розгортаються. Ось так. Дуже цікава книга. Бачив я в інтернеті, продають її. Ой, попадається. Тут хтось гербарій сушив. Видно від листочків такі сліди. Я кажу, багато тут карт. В кінці має бути написано точна кількість. Так, двадцять тисяч екземплярів. Ще також, здається, перевидання є цієї книги, я зустрічав, бачив. Бачите, підписана вона в сорок дев'ятому році до друку. Так, ілюстрації. Так, указателі карт. Карти. Ну, дуже їх тут велика кількість, якщо вірити То їх шістдесят одна тут. шістдесят одна карта. Як такі, так і вклейки різні з старовинних карт. Прямо, ну, видання е, тематичне таке в плані географії. Е, я думаю, заслуговує на увагу. Так, далі дивіться, е, був такий ось альманах «Глобус». У мене є за сімдесятий рік, це видавництво «Дитяча література». Я як знаходив ось цей, був ще один, але, на жаль, був ем, повністю замочений в поганому стані. Цей ще більш-менш, я його підклеїв і забрав. І вже е, таких вісімдесятих кінця років, е, він, здається, кожного року виходив. Це вже вісімдесят дев'ятого року. Ось в такому оформленні, з великою кількістю ілюстрацій, різної інформації. Ось так. Наскільки вона актуальна, звісно, багато чого не актуальне. Але багато чого і унікальної інформації там також е, присутні. Хтось скаже, що це все там пропаганда і так далі. І цього там також хватало. Але ми всі е, люди розумні і здатні е, відрізнити, де істина, а де ложь, де брехня. Ось так. Дивимось. Ось таке чудове видання. Це про альпіністів, про альпінізм, про першовідкривачів. От, також за цю книгу вона в мене є в продажі на O L X. Запитували вже не один раз, але поки вона залишається в мене. Це таке регіональне Харківська область, природа і хазяйство. На який це рік? Це в нас сімдесят перший рік, випуск вісім. Також якісь періодичні були такі випуски даного. Це таке для краєзнавців, можливо, тут багато можна підчерпнути чогось для істориків. Також присутні карти. Ось такі. Так. Лозівська депресія. Не знаю, що це таке. Ось так. Це ось так. Про річки, про природу Харківщини. Знаю, що тираж, здається, п'ять тисяч екземплярів, тобто не дуже великий. Також покажу, знаходив в різний час на суші і на морі. Це шістдесят сьомий, шістдесят восьмий, а це сімдесят четвертого року видання. Також з фотографіями, також з ілюстраціями. Тут і твори є на таку ж тему пригодницьку про природу. От, дивимося цей, показую.
Ось. Ось так. Це все, друзі, історія. Це все документи, можна сказати, в якомусь плані. Ось так. Далі тут в мене присутня ось така ось книга. Це більш така вона художня. І це кишиньовське видання вісімдесят восьмого року. Це про Африку. Також багато тут фото. Ось так. Ну, вона в мене тут коло книг з цього підрозділу знаходилась, я її і е, показую. Так, Фьодоров, е, «Обертання землі». І це Київ, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Це е, якась серія в лабораторії вчених про обертання е, землі. Ось така ось. Тираж п'ятнадцять тисяч десять екземплярів. Також у мене ось книга така «Фізика в природі». Ось така е, в цьому підрозділі гарна, інформативна, і позиціонується вона як для тих, хто навчається, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Я так розумію, навчається в школі. Ось так. Добре, друзі, на цьому відео це завершую, але тему географічну не завершую. Ще є деяка кількість книг. В наступному другому відео буду показувати. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!